Вітаю всіх учасників марафону «Стоп стрес». Ми з вами продовжуємо розглядати і вивчати тему стресу. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як стрес та аура людини, і який же ж між ними існує зв'язок. Ми не завжди можемо оцінити розмір шкоди, причиненої стресом, і які бувають від цього наслідки. Нам інколи здається, що сьогодні ми перенервували, сьогодні ми там чогось перелякалися, сьогодні ми посумували, сьогодні ми там щось потерпіли, а на завтра ніби ми все забули, і ніби все пройшло, і ніби все нормально. Але насправді це все осіло у нашій підсвідомості. І потім як програма буде працювати. Давайте ж розберемося, як це все працює. Ми з вами в попередньому відео розглянули і зрозуміли, що стрес – це стан нашого фізичного тіла. І, як завжди, це є відповідь на відповідну емоцію, це є відповідь нашого організму на відповідний чинник. І ми зрозуміли, що стрес – це є завжди наслідок тих емоцій, які ми переживали будь-коли. І які тепер ми хочемо розібрати, які послабили нашу ауру і тим самим дали можливість її пошкодити. Давайте зараз розберемося на оцій схематичній картинці, що ж таке аура. І аура – це є сукупність тонких тіл людини навколо її фізичного тіла. Зараз я вам спробую схематично на цій картинці простими словами пояснити, що є що. Ось ми з вами бачимо на картинці фізичне тіло. І ми бачимо, довкола є зображення тільки таке часткове, такої радужки. Насправді вона би мала бути довкола всього тіла людини, ця радужка, зверху донизу, без всяких пробоїн. Це в ідеалі. Ми бачимо крапочками позначені 7 чакр, їх насправді є більше, але ми будемо розглядати 7 основних чакр. І давайте далі по ходу. Я буду розповідати вам, якій чакрі відповідає яке тонке тіло. Тому що ми, крім фізичного тіла, маємо ще тонкі тіла. Ну, ось дивіться, червоним позначена сама нижня чакра, це є Муладхара.
І вона відповідає, ця чакра, нашому фізичному тілу. Що робить наше тіло? Наше тіло виробляє енергію. Ну, всім відомо, що це є дуже досконало біохімічна лабораторія, в якій відбувається щось, якісь елементи в наше тіло поступають, далі наше тіло їх освоює, переробляє, щось з них вилучає і роздає всім остальним органам і системам. Всі органи і системи працюють злагоджено одне з одним, і якщо порушується десь щось одне, то порушується і у всьому тілі відгукується проблема. І таким чином, коли відбуваються оці всі біохімічні процеси в нашому тілі, виробляється енергія. І ця енергія акумулюється в ефірному тілі. Тепер ми дивимося, де знаходиться це ефірне тіло. Ось на друга знизу чакра, вона позначена оранжевим кольором, і ця чакра називається Свадхістана, і їй відповідає ефірне тіло. Воно позначене в тій радужці от так само оранжевим кольором. Воно є зразу за фізичним тілом. Воно може досягати від кількох сантиметрів і більше сантиметрів, навіть кілька десятків. Якщо ви зараз візьмете долоні, гарно їх розітрете, наприклад, на протязі там хвилини, півтори, до відчуття тепла в долонях, і що долоні починають аж гудіти. Ви можете закрити очі для зручності і пробувати, так як ніби зжимати м'ячик надутий. І коли ви відчуєте, що ваші долоні починають пружинити, це означає, що ось таке ваше ефірне тіло, наприклад, воно в даний момент ось таке або ось таке. Ось так от ви відчуваєте, що долоні починають відпружинювати одна одну. Це означає ось таке. Розмір ефірного тіла залежить від вашого стану, чи ви виспались, чи ви відпочили, чи ви зараз отримали якийсь стрес, чи ви голодні, чи ви злі і так далі. Значить, наше ефірне тіло, воно зразу слідом за нашим фізичним, ось так от, може я вам покажу, розташоване зразу за нашим фізичним тілом на якійсь відстані. Ось. Деякі люди здатні бачити ефірні тіла інших людей.
Значить, ми з вами зрозуміли, що ефірне тіло акумулює і розподіляє енергію, яке виробляє фізичне тіло. Далі знизу третя чакра – це чакра Маніпура, часом її ще називають чакра сонячного сплетіння. І вона відповідає, ця чакра, нашому астральному тілу. Ось на радужці воно позначене, це тіло тонке, жовтим кольором, і це правильно. Наше астральне тіло тонке, воно відповідає за наші емоції, за наші бажання. Далі зеленим кольором позначено чакра Анахата, і вона відповідає ментальному тілу. Наше тонке тіло ментальне. І наше ментальне тіло відповідає за наші знання, і також воно ще грає роль дипломата між підсвідомістю і надсвідомістю. Про це трошки пізніше поговоримо. Воно позначається в радужці так само зеленим кольором. Далі йде чакра Вішудха, і її ще часом називають горлова чакра. Вона блакитним кольором позначена, і це правильно, і в радужці, відповідно, блакитного кольору це є наше тонке тіло, яке називається каузальне тіло. Воно відповідає за причинно-наслідкові зв'язки, відповідає за досвід, який ми набули в нашому житті, за закони, комунікацію, натхнення і мова. Слідуючою чакрою є область третього ока. Тут на картинці вона такого фіолетового, але насправді темно-синього, бо вона мала позначатися, ця чакра. Вона називається аджна. Вона відповідає за інтуїцію і відповідає, відповідно, тілу, тонкому тілу, яке називається будхіальне тіло. І це тіло відповідає за наші цінності, за наші переконання і за наші принципи. І остання, сама верхня чакра, вона називається Сахасрара. Вона позначена таким бусковим кольором, це правильно, бусковий, такий світло-фіолетовий, і їй відповідає атмічне тіло. І атмічне тіло відповідає просто за всю інформацію. Тепер давайте йдемо далі. Я вам зараз розповім знизу до верху по чакрам, тому що кожна чакра, цей енергетичний центр кожен, він має якусь частку енергії, цей центр, і якусь частку інформації.
І ось будемо йти знизу до верху. Червона Муладхара, вона має 6 частин енергії і одну частину інформації. Першу цифру я буду говорити, скільки частин енергії, а друга цифра буде означати, скільки частин інформації. Друга чакра Свадхістана оранжевого кольору, відповідно, має 5 частин енергії і 2 частини інформації. Далі Маніпура жовтого кольору, вона вже має 4 частки енергії і 3 інформації. Зелена Анахата має 3, відповідно, енергії і 4 інформації. Блакитного кольору Вішудха має 2 енергії і 5 інформації. Передостання верхня Аджна має одну частку енергії і тільки одну, і 6 інформації. А сама верхня Сахасрара має тільки 7 часток інформації. Вона не має зовсім енергії. До чого я вам це розповідаю? Тепер дивіться, де знаходиться наша надсвідомість. Верхні три чакри, ось я їх взяла там в кружечок білий, три чакри верхні, це є наша надсвідомість. В тих трьох чакрах якраз більше є інформації, а дуже мало енергії. А нижні три чакри, червона, оранжева і жовта, це є наша підсвідомість. І наша підсвідомість заточена на те, щоб наше фізичне тіло вижило як фізичне тіло. Тобто воно зберігає енергію і роздає її тільки фізичне тіло, куди потрібно. Енергія без інформації – це є хаос. А інформація без енергії – це є ніщо. Вона бездієва. Наприклад, маємо енергію, і якщо ми її наділяємо інформацією, наприклад, любов, енергія любов, воно зразу має форму. Тобто ми можемо собі уявити, яка енергія в людини, яка випромінює любов. Якщо ми візьмемо енергію і додамо до неї слово агресія, то ми також розуміємо, якою, наприклад, зовнішністю, якими діями, наприклад, людина, як вона виглядає, ця людина, яка є повна агресії. І ця агресія підкормлена енергією. Розумієте, та, про що я говорю? Тобто енергія без інформації – це є хаос, а інформація без енергії – це є бездіяльність, це є ні про що. А енергія плюс інформація зразу є форма. У нас осталась одна чакра, це анахата зеленого кольору, яка у нас не входить ні в підсвідомість і не в надсвідомість. Зараз вам розкажу, що відбувається. Одним словом, підсвідомість хоче вижити і не роздає енергію направо-наліво тільки своєму тілу. А надсвідомість хоче отримати енергію, тому що в неї є інформація і їй потрібна енергія. Між собою підсвідомість і свідомість ніколи не договорились би, тому що той не хоче віддати, а ці хочуть отримати. І надсвідомості взагалі їй все одно, чи наше тіло виживе, чи ні. <laughs> Їй важливо взяти свою енергію. Таким чином, саме дипломатом між підсвідомістю і надсвідомістю виступає саме ментальне тіло, чакра анахата і наше ментальне тіло, яке відповідає за знання. Так ось, в залежності від того, який в людини менталітет, які в нього знання, він каже, наприклад, командує підсвідомістю і ефірним тілом і каже: ні-ні, ефірне тіло, ти дай нам от під цю інформацію, дай енергію, вона нам дуже корисна, оця інформація. І ось дивіться, що відбувається. Енергетичні потоки йдуть знизу вверх, от чорною стрілкою знизу до гори я показала, а інформаційні потоки йдуть зверху донизу. І це дуже добре, що є і той, і той потік, завдяки нашому дипломату ці дві енергії зустрічаються, і ми постійно маємо якусь інформацію, ми постійно її маємо у вигляді форми. Тобто вона є дієва, ця інформація. Вона видана, ця інформація, під певні енергетичні порції. Ось я вам зараз постаралась пояснити, що таке аура, де вона і що таке Енергоінформаційні структури, тому що під любу енергію ми получаємо якусь інформацію, от як я казала, наприклад, там агресія або страх, ми получаємо ці конструкції, розумієте? Ці програми, які потім працюють в нашому тілі. Ну, давайте ж подивимося. Це науково доказано, що існує аура, що існують оці тонкі наші тіла, і сукупність їх – це є аура. І от вже багато, напевно, років зі 100, як користуються попитом, і таким чином було доказано існування аури, кірліановські фотознімки. Ось ми бачимо на першій картинці зображено біополе жінки, яка була дуже ревнива. Ми бачимо, що аура така розірвана, розріднена, вона не є гарно структурована, вона така вся розмита і розірвана. І ось зверху, може не дуже зовсім видно на цьому знімку, дві такі змієвидні хімери. На другому ми бачимо людину, яку називають доброю світлою, яка любить дуже дарувати книжки, які сама купує. І ми бачимо, яка у неї аура вся структурована, закрита, немає ніяких пробоїн, немає ніяких проривів, розривів і так далі. Дивимося далі на знімки. Ось також знімки. Це зроблено людині, молодому чоловіку, 33 роки, він є алкоголік з запоями, і ми бачимо на першому знімку, значить, яка у нього аура. Також вся розірвана, не структурована, дуже багато пробоїн, і вона дуже-дуже проріджена, і внизу ми бачимо така незрозуміла хімера. Ну, якщо придивитися, та хімера теж має тіло, має якісь руки, має якусь морду і так далі. Ну, це таке вже. А на другому знімку ми бачимо того ж самого хлопця Майкла, того алкоголіка, маємо знімок. Це вже після того, як він читав вдома молитви. От. І як воно допомагає аурі структуруватися і бути більш плотною, захищати людину, хоча все одно пробоїни є, не так все просто.
Зараз існує дуже багато різних приборів, які можуть схематично показати, в якому стані є аура людини в той чи інший момент. Ну, ось на першій картинці ми бачимо, що в ідеалі має бути ось така аура довкола людини, і вона має бути без пробоїн, суцільна, гарна, плотна. На другій картинці ми бачимо людину, яка працює охоронником в тюрмі, і ми бачимо, що його аура є пробита, роздріблена, не є суцільна, одним словом, є пробоїни. Ну, він знаходиться, ясно, в місці, де дуже багато негативу і так далі. На третій картинці ми бачимо ауру наркомана, в якого, по суті, один бік зовсім без аури, там практично аури немає. Це все є пробито, і зі всіх інших сторін також теж повно проходів, заходів, що непрошені друзі можуть заходити і робити тут з тілом людини що завгодно. На четвертій картинці є <clears throat> показана аура програміста. Здавалось би, ну нічого, така собі спокійна професія, але комп'ютер, напевно, також дає свої пробоїни. Одним словом, не є, звичайно, аж критично, але в деяких місцях так само ми бачимо, що аура розірвана. Ну, над цим так само програмістам потрібно працювати над своїм тілом і над своєю аурою. Ну, ми вже з вами в попередньому відео вирішили і зрозуміли, що першопричиною стресу завжди є емоція. Тут на картинках я показала, ось, наприклад, діток. От сидить собі хлопчина і дивиться там чи в комп'ютер, чи в телевізор, і зненацька бачить якийсь жах. Він сильно перелякався, подивіться, які очі, яка міміка, і дитина в жахові аж його відкидає на крісло. Здавалось би, ну і що, ну нічого страшного, переживе, але ви собі навіть не уявляєте, яку шкоду в цей момент нанесло оця емоція, яку він отримав, переглядаючи там чи в комп'ютері якусь ігру, чи переглядаючи щось в телевізорі. Побачив якогось там чи монстра, ну, одним словом, якусь жахливу ситуацію. Ви знаєте, що оце з дитинства, якщо нічого не зробити, не забрати, воно буде з ним все життя і буде руйнувати його якісь дії, якісь вчинки і так далі. На другій картинці ми бачимо також дитинку, яка плаче, яка чимось незадоволена, можливо, їй щось примушують чи їсти, чи робити, чи йди то роби, чи йди сьо. Одним словом, треба наших діточок оберігати і дуже відповідально відноситись до цього, оберігати їх від всяких стресів, від всяких поганих емоцій. А якщо щось таке сталося, то потрібно їх зразу розрадити, розказати їм. Дуже, дуже дітки, вони такі дуже сприймають оце все, особливо те, що сказали мама і тато, тому що це єдині боги для них на той час. Ось жінка, яка просто не то, що страх, вона просто в жасі якомусь, в неї просто істерика, вона не може не дихати, не говорити, і ви бачите, яка міміка, очі і так далі, і руки, що аж спазмуються у неї руки, і все тіло, і обличчя. Одним словом, людина отримала дуже серйозну травму, дуже серйозну емоцію, і вона вже отримала на рівні підсвідомості дуже серйозну програму, дуже серйозну конструкцію, яка, ну, вірусний файл, який буде її руйнувати як вірус і комп'ютер. Далі ми бачимо телевізор, і жінка дивиться телевізор, і в неї такими блискавками входить очі те, що вона бачить, і в вуха те, що вона чує, тому що показують картинку і її озвучують так, як потрібно. Оці зомбоящики, вони насправді є дуже серйозні зомбоящики. Інколи ми думаємо, як же ж можна цілі народи зазомбувати до такої степені, що вони просто не сприймають реальність. Дуже треба бути обережними з тим, що ми бачимо, що ми слухаємо, і не сприймати все за чисту монету, і дуже слідкувати за інформаційною гігієною. Це дуже важливо, дуже важливо. Особливо вважайте на діточок. Стрес – це ясно, що це наслідок тих емоцій, які ми переживали будь-коли, і які послабили нашу ауру і тим самим дали можливість її пошкодити. Ось ми бачимо чоловіка, який дивиться, як горить його будинок, і, можливо, він уже там когось втратив із своїх близьких чи рідних. У людини також жах, і тут він отримав дуже страшну емоцію і так само отримав оцю психологічну травму, отримав на підсвідомість вірусну конструкцію, яка буде так само з ним, якщо з цим нічого не зробити. Йдемо далі. Що відбувається після того, як ця енергоінформаційна структура, вірус потрапив через ослаблену ауру в наше фізичне тіло? Наше фізичне тіло починає давати збій. Воно, всі органи системи починають якось дуже дивно працювати. Тобто спочатку це йде захисна ніби реакція нашого організму, підвищення тиску, спазми м'язів, але якщо з цим нічого знову ж таки не робити, ці дії в організмі продовжуються і потім є наслідки. Тобто спочатку йде збой, потім наш організм від чогось відказується і каже: ні-ні-ні, цього я виконувати не буду, цього я не хочу і так далі і тому подібне. Потім воно може зависати, наше тіло, потім може стирати якісь функції. Як знаєте, є такі хвороби, коли просто відмирають функції, життєво важливі функції. Ось такий він цей стрес. Далі що відбувається? Отже, ми з вами з'ясували, що першою причиною є сильна емоція, як відповідь на зовнішній подразник, і це руйнує нашу ауру. Далі, через ушкоджену ауру в підсвідомість потрапляють різні енергоінформаційні вірусні програми. Вони перетворюють наше життя в хаос. Далі ми отримуємо депресію як стан нашого фізичного тіла через ушкоджені тонкі тіла. І тут я хочу вам зауважити одну річ. От як лікарі, як офіційна медицина наша сучасна, на жаль, розглядає тіло людини частинами. Наприклад, кардіолог, він займається серцем. Тому розглядають, кожен лікує своє, але не розглядає ніхто організм людини як цілісну систему, де все взаємозв'язано зі всім. І тут я прийшла до такого висновку, коли почала практикувати роботу з підсвідомістю, і я зрозуміла, що крім того всього не можна розглядати фізичне тіло окремо від тонких тіл людини, тому що поломка в одному із тонких тіл людини призводить до поломки в фізичному тілі.
Тому я розглядаю людину як досконалу, цілісну, самодостатню систему, тому що там є і енергія, там є інформація, і там є фізичне тіло. Все це в цілому. Ну, на сьогодні ми розібрали з вами таки, можливо, трошки незвичну для вас тему, можливо, трошки і заскладну. Я спробувала це донести простими словами. Я надіюся, що ви зрозуміли. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, будь ласка, в коментарях. Я постараюся вам дати відповідь, запишу вам ще відповідь, щоб ви ще краще те все зрозуміли. Ну і запрошую вас, хто ще не записався на повноцінний сеанс, будь ласка, записуйтесь, не втрачайте таку можливість, ви отримуєте дуже гарний досвід і зрозумієте, тому що коли людина цього не спробувала, можна хоч тисячу картинок тут поставити і на картинках вам пробувати на пальцях це все пояснити, але можна тільки зрозуміти, коли людина сама пройде через цей досвід. Досвід дуже цікавий, там можна побачити стільки несподіваного, причому бачить людина, яка в сеансі, я не бачу нічого, тільки людина бачить те, що їй показує її підсвідомість. В кожного індивідуально, неможливо підготуватися до сеансу, неможливо, тому що неможливо передбачити, куди поведе людину підсвідомість. Я ж вас тільки проведу по лабіринтам вашої підсвідомості, віднайдемо всі емоції, всі жахіття, які ви пережили колись, і виявимо це, і позбудемося від цього. Так що запрошую вас, записуйтеся і до слідуючого відео розберемо ще досить цікаві теми. Далі буде.